Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – Грибна поляна. Добрий день, мої любі дітки, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні, малята, ми з вами вирушимо в казкову подорож. А щоб дізнатися, куди ми з вами помандруємо, вам слід відгадати загадку. В теплий дощ я народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, дітки, це гриб. Зазвичай гриби зростають де? У лісі. Отже, з вами помандруємо ми до лісу. Там зустрінемося з різноманітними грибочками і дізнаємося про них багато цікавого. Приход, проходить літнє тепло, і з ним теплі рясні грибні дощики. Після них з'являється в лісі багато грибочків. І одні гриби можна вживати в їжі, їх збирають, готують, варять, смажать, солять. Такі гриби називаються, дітки, їстивними, але їх їсти чимало видів грибів є, які не можна вживати, бо вони отруйні. Для того, щоб їх відшукати, певний гриб слід знати, де які саме гриби полюбляють зростати. Деякі гриби своєю назвою розповідають про те, де їх можна знайти. Підберезник, дітки. Зростають підберезники під березами. Підосичник під осиками. Опеньки зростають біля опеньків. А боровик, дітки, це білий гриб, росте у сосновому бору. Білий гриб вважають одним із наці... ну, найцінніших та й найголовніших грибів у лісі. Але й боровик інколи побоюється потрапити до кошика, тому що в нього є такий віршик про нього. Білий гриб-боровик, він до свого бору звик. Грибника злякався, в глиці заховався. Ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Ростуть дітки-боровики зазвичай родинами. Якщо ви знайдете один гриб, знайте, неподалік є ще білі грибочки. А ось ще один грибок зустрівся нам. Він дуже гарний. Це, дітки, гриб-мухомор. Він отруйний. Коли цей гриб постаріє, краї його червоної шапочки зігнуться вгору, і він перетвориться на блюдечко на ніжці. Пройде дощик, і у блюдечку з'явиться водичка, але це все буде не проста вода, а отруйна. Нап'ється комаха з цього блюдечка і загине, тому що цей гриб і називається мухомором. Я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор, кашкет цяцькований і розлогий, а сам стрункий і довгоногий. Серед урочища грибного Не знайдеш красеня такого. Та я отруйний, пам'ятай, мене побачиш, обминай. З давніх часів люди цінували гриби за те, що вони дуже смачні й готували з них чимало страв. А ми з вами, дітки, будемо ліпни-, ліпити грибну поляну білих грибів. Погляньте, я вже зробила зразок. Грибочки в мене на полянці. Так. І ми з вами теж зробимо таку грибну полянку. Спочатку ми зробимо, дітки, пальчикову вправу. Так. Їжачок, їжачок, де живеш? Я живу в густому лісі. Їжачок, їжачок, що несеш? Я несу грибочки. Буду я гриби складати, діток всіх пригощати. Для того, щоб дітки виго-, виготовити поробку, нам потрібно кольоровий папір, пластилін і стека. Спочатку ми, дітки, будемо брати білий пластилін і будемо робити з нього дві качалочки. Ось я вже заготувала. Дивіться, дві качалочки. Одна більша, одна менша. Нам потрібно буде прикласти цю качалочку, примастити її до аркушу. Вдавлюємо, дітки, притискаємо. Це наш грибочок. Він буде один більший, а один менший. Потім нам треба зробити, дітки, шляпку, капелюшок для нашого грибочка. Я зробила один більший капелюшок, а один менший. Більший я для великого грибочка прикладу, прикладаємо, притискаємо. І менший капелюшок для меншого грибочка. Приклали і притиснули. Потім нам треба зробити, дітки, травичку. Зробила я зелену качалочку, прикладаємо її донизу під грибочками і розмазуємо її. Це наша травичка. Грибочки ростуть в травички під пеньочками, під деревцями, но ховаються в травичці.
Так, далі нам потрібно, дітки, на наш грибочок заліз равлик. Я зробила жовтий, жовту качалочку. Прикладаємо її на грибочок, притискаємо. І стекою, дітки, ми надрізаємо голівку нашого равлика. А ще равлику потрібно зробити будиночок. Я зробила червону качалочку і будемо її скручувати, дітки. І прикладаємо зверху. Це будиночок для нашого равлика. А на другому грибочку впав листочок. Я зробила меншу качалочку і її притискаємо пальчиками, прикладаємо на лист, на грибочок і стекою можна зробити надрізи нашого листочка, так як у нас осінь, дерев, з дерев падають листочки. Певно? Потім я зробила, нам потрібно буде зробити небо, да, хмаринки. Я зробила качалочки синього кольору, дві, і прикладаємо над грибочками зверху хмаринки. І їх теж пальчиками витягуємо. Одну і другу. Так, дітки. Погляньте на мій зразок і те, що я зробила вдома, дітки. Зліпіть свою композицію. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!